Сезону 23-24. Поєдинок між командами Круїзи та Вікторія 2. Перша ліга, поєдинок, від якого буде залежати, яке місце займе відповідно команда Юкі та команда Вікторія 2. Цікавого поєдинку. Зараз момент у круїзів. Удар! Решетняк переводить на аут. Ну, там ліворуч Носовський, Васильківський праворуч грає, простріл. Паньков далі момент. Як же зараз не забивають круїзи? Контратака вже Вікторії. Кірпань. Воляцький забирає. Вікторія на захист. Момент небезпечно. Воляцький. Воляцький забирає в руки. Кидає вперед, контратака команди Круїзи, Носовський. Роман з м'ячем, простріл. І 1-0. Круїзи попереду. Ось тут Воляцький забирає в руки. Кидає вперед, контратака команди Круїзи, Носовський. Роман. Литвиненко грає праворуч. Простріл! Небезпечно зараз біля воріт. Шукає Крутинський проти Панькова фолить Кірпань. І отримує жовту картку. Азімов, класна передача на Карпенка. Карпенко! Воляцький! Олександр Верт. Якби сьогодні Юкі поступилися, команда могла зараз зачепитися фактично за третє місце. Моргун. Ліворуч на Дудара, той пробиває з льоту. Воляцький на місці. Передача вперед, Носовський, чисто зіграно, перехоплення, Кірпань. 3-1, вихід Вікторії, Кірпань, Воляцький рятує Литвиненко. 1-1. Передача вперед, Носовський, чисто зіграно, перехоплення, Кірпань. 3-1, вихід Вікторії, Кірпань. На Азімова. Олег, ти коли ставиш? Кидання на Акуленка, Акуленко. Помиляється Панько, момент, Азімов. Ліворуч, Карпенко. Можна грати чи гол? Гол! Кидання на Акуленка, Акуленко. Помиляється Панько, момент.
Азімова ставить корпус. Удар можна грати і на сітці. Забиває четвертий гол Азімова. Азімова ставить корпус. Удар. Акуленко не вдається прийняти. Дудар. Литвиненко. Ага, Валіх. Валіх можна пробивати. Литвиненко і м'яч в ворота. 5-1. Вікторія забиває п'ятий і повністю. Акуленко не вдається прийняти. Дудар. Литвиненко. Ага, Валіх. Валіх можна пробивати. Дудар. Кірпан. Дудар пробиває, не забиває. Вікторія не забиває шостий, але зараз уже рахунок їх повністю влаштовує. Ну і ще один рахунок їх повністю влаштовує. Передача вперед. На партнера. Простріл, момент. Носовський не забиває. І порушення. І давайте дивитися. Носовський перекидає. Ні. Не перекидає Решетняка, то і рятує свою команду. 15 секунд. Арніков на Носовського. Не проходить ця передача. Решетняк вибігає в атаку. Решетняк, Решетняк на Бабича не забиває. Вікторія Негун пробиває і все. Поєдинок завершено 6-1. Вікторія срібний призер, Юкі, відповідно, у нас бронзовий призер чемпіонату. Ну і далі.